Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Така невеличка халепка трапилася з перемичками. Отакі перемички, так? Мідний дріт я запаковую собі на бронетехніки, і коли є час і можливість, і потреба, також в інші підрозділи роблю. Оце танкісти повернули крайню партію. Чому? Тому що їм була потрібна довжина між центрами 266 мм. От, а там такі є нюанси, плюс-мінус 1 мм, так? Не плюс-мінус 2, не плюс-мінус 3. А там така от точність їм потрібна, плюс-мінус 1. І прикол в тому, що ці накінечники, коли їх обтискаєш, вони трішечки зсовуються. Я не думав, що це критично, але виявилося, що критично, повернули на допрацювання, любі танкісти, партію подовжувачів. І от скористався нагодою, зварювальні роботи проводимо, разом зварив собі ось такий шаблончик. І ще от сюди потім додам такі куточки зміцнення. Додам куточки зміцнення, і буде такий шаблон. Отут між центрами 266 мм, крапка в крапку. Це у нас під М12 болт накінечники. От. Ну, тобто плюс-мінус 1 мм у нас тут буде. Ну, от, наприклад, за цим шаблоном можна бачити, що оці плюс-мінус 2 мм на обжиманні, на запасі всякому такому вийшло у нас ось так. І здається, що можна би було вигинати, а насправді воно не вигинається. От така суттєва різниця. Буду переробляти. І на майбутнє маю собі отакий шаблончик, що дасть змогу робити належної якості конкретно для танчиків. Так, от у нас 266 мм між центрами. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.